Доброго вечора, любі малята! Ви, мабуть, з нетерпінням чекаєте продовження нашої казочки «У країні Дивовижа». Вона вам сподобалась, правда? А написала вам її рівненська письменниця Л.Пшенична. Цікаво, що ж буде далі? Допоможуть мені розповісти цю казочку далі мої помічники.
Віка.
Єгор.
І пригадаємо, про що ж наша казочка.
Про те, як хлопчик Вадим потрапив у царство Дивовижа.
Він познайомився з хлопчиком Дивом.
Так.
Ще в Дива був злий, призлющий дідусь.
Так, це був цар Дивовиж. В його царстві все було камінним. І він робив тільки погані справи. А ще знаєте, що зробив Дивовиж? Він зачарував свого онука, Дива. Напоїв його якимсь чарівним зіллям. Ех ти, зелепухо, провести мене хотів, Дивовижа, наймудрішого вченого, найрозумнішого правителя в світі. Звідки лише дізнався про батька й матір? Адже про це не відає жодна жива істота. Див добре зробив, що видудлив подвійну дозу забудь зілля. Ну нічого, після третьої дози <laughs> усе забуде, що й знав.
Довгенько, правда, усю цю чаклунську науку починати спочатку, але що ж вдієш? Треба ще якось і товаришеві дива підсипати забудзілля, аби нікому не проговорився про наше царство. Дивовиж насипав у пуделко порошку і, мов кішка, тихо пробрався до семидуба. Уже було темно, тому старався ступати так, щоб жодна галузка не хруснула. Підійшов до дерева, потрусив порошком довкола дупла і, як тільки там щось заворушилося, поспішив зникнути. Вадим прокинувся, бо лоскітливий промінь стрибав по щоці. О-хо-хо. Ну і виспався. Потягнувся, роззирнувся довкола і нічого не зрозумів. Чого він тут? Чому таємниче перешіптуються трави й квіти? Чому так привітно кивають йому голівками птахи? Добрий день! Привіталася Сойка. Здрастуй, збентежено відказав Вадим.
Здравствуй.
Хіба ти вмієш говорити? Ну, звичайно, у нас всі птахи говорять. Та ти ж чув вчора. Що чув?
Що чув?
Хіба забув? Ти ж із дивом визволив нас.
З яким дивом? З якої зони?
Щось знайоме крутилося у Вадимовій голові, а що саме ніяк не міг пригадати. Як ти потрапив сюди, не забув? Прошепотіла Ромашка. Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Розвів руками хлопчик і зажурився. А звати тебе як? Теж забув.
Теж забув.
Ось воно що, захвилювалася Сойка. Погано ми, значить, берегли тебе, коли дивовиж зумів украсти твою пам'ять. Вільшанко, де ти? Ось я, ось. Ніхто не приходив уночі до Семидуба? Здається, ні, невпевнено відказала Вільшанка. А ти не спала часом? Якщо й задрімала трішечки, то все одно почула б. Із дупла висунувся сич.
Ой.
Хоч мені й годилося б спати вдень, та ви такий гармидер здійняли. Бачив я усе. Уночі тут дивовиж ходив, але нічого поганого не робив, тому я й не будив нікого.
Вам же у темряві нелегко було б із ними змагатися. Заждіть, заждіть. Пригадую, начебто щось він сипав кругом дерева. Це ж порошок забудь трави, зойкнула сойка. Птахи закричали, загаласували всі разом. Годі терпіти чаклуна, летім до нього. Очі йому виклювати давно пора. Летімо, летімо. Птахів збиралося все більше та більше. Вони розповідали один одному про нічну пригоду. Аж тут пролопотів крильми дятел, сів та й розказав отаке. Зустрів я дива, запитав, чому він не йде до товариша. А він тільки подивився на мене байдужим поглядом, наче нічого не зрозумів. Схоже, що із ним не все гаразд. Птахи замахали крилами і цілою хмарою полетіли до палацу Дивовижа. Дивовиж збирався у заборонену зону, але ще з ганку почув голосний пташиний вереск. Прислухався. Звідки той гомін? Раптом величезна пташина зграя з криком налетіла на Дивовижа. Птахи почали бити його крильми, клювати дзьобами, дряпати кігтями. Дивовиж зарепетував не своїм голосом і кинувся до палацу. Але в цю мить і птахи шугнули в усі вікна, порозбивали шибки, дряпаючи до крові крила, але не перестаючи переслідувати Дивовижа. А він затулив голову руками, заплющив очі і принишк у своїй лабораторії. Тут вікон, на щастя, не було, а дверей птахи не розіб'ють, обковані залізом із засувами. Подумав тільки, що жаль дива, який залишився десь у будинку. Заклюють, мабуть, але ж із лабораторії страшно виходити, щоб до себе його забрати. Все, пора кінчати з птахами, деревами, квітами. Сонного порошку в мене досить, щоб опилити всіх. Слід ще тільки мармурову емульсію перевірити. Руки в Дивовижа тремтіли, але все ж він підняв величезного бутля, натужився і спробував поставити скляну посудину на окантований металевий стіл. Але ненароком стукнув денцем бутля об залізний край, і полилася емульсія дивовижеві на груди. Тієї ж миті Він перетворився на мармурову статую з перекошеним од люті обличчям. Поруч тріснула ще одна колба, вибухнуло полум'я. Вогонь лизнув кілька стебел сушеної трави, і вони спалахнули, потім упали на підлогу. Вогняні язики добрались до великої в'язанки сухоцвіту сон трави, до прив'ялих незабудок і ромашок, дерев'яних полиць. Дим валував через щілини та комини, всі бутлі, слойки, колби, пробірки почали тріскатися, і незабаром вогонь уже силувався вхопити за сухі гілки дерев, що тулилися до стіни лабораторії. Пожежа! Пожежа! Заволала вивільга, обмахуючись крилом. Дивовиж горить! Ось, дітки, бачите, яким поганим був цар Дивовиж, які він погані справи робив. І чим це все закінчилося? Погано, пожежа все знищила. Отож, знайте, що погані справи робити не можна. А тільки добро, тільки добро, і тоді все у вас буде гаразд. А зараз у ліжечка і спадки. На добраніч.
На добраніч.
На добраніч, друзі!